Вітаю, мої хороші! Сьогодні ми з вами робимо сторіночку 169. Так. І опору, зараз я вам її розгорну, теж ось на сторінці 169. Ну, поїхали. Ми зупинилися з вами на акузативі і дативі. Das Verb drückt aus. Дієслово позначає напрямок. Їхати кудись, іти кудись, бігти кудись. Яке в нас тут буде питання? Куди? А тут не написано? А, ні, є ось. Wohin. Це акузатив ось такий. Страус. Він притягує якийсь прийменник. Тут не вказано який. Ruhe – спокій, крапка. Це означає де? Ось тут. Ніхто нікуди не рухається. Пінгвін – спокійний, тихий, наїдяний пінгвін. Датів. І тут у нас ще два дієслова до напрямку і чотири дієслова до крапочки. Дивіться. Fahren, gehen, laufen, springen – стрибати, куди, kriechen – повзти, куди – це все акузатив. А шукати, бути, сидіти і висіти – де? Це датів. Ось ці дієслова чотири. Чотири дієслова можна переписати сюди і два ось ці переписати в полосочки ось сюди. Так, переписуйте, ставте на паузу. І вправа один. Чекаю. Поїхали. Які дієслова підходять до напрямку, стрілочка, кудись ми з вами стрибаємо, а які до спокою? Fahren у нас вже забрали звідси. Spielen теж. Пан Браун їде в його таксі, fährt, веде, вірніше, получається. Чому таксі? Їде в своєму авто в гараж. Получається, що fahren він їде куди? Фелікс грає з задоволенням в садку. Грає де? Значить, буде Ruhe. Виконуйте, пробуйте самі. Зараз ми з вами перевіримо. Готові? Поїхали. Пані Браун йде на кухню. Gehen іде. Так, де тут його поставити? Ось він. Куди? Я так розумію, що це слово, треба грецьку вчити, це акузатив. Куди? Що у вас ще мало бути? Klettern, laufen, fliegen і springen – це акузатив. А в датів ви мали поставити spielen, schreiben, sitzen, turnen і tanzen. А чому? Давайте дивитися. Так.
О. Пані Браун йде на кухню. Куди? Кіт лізе на дерево. Куди? Штефі залишається спати до 12-ї. Bleiben – це де воно тут, ось тут. А це, здається, не та вправа, бо я не бачу. Bleibt. І де воно тут? Fliegen, springen, spielen, schreiben, sitzen, turnen, tanzen. Я не бачу, щоб тут було bleiben. Цікаво. Der Hund läuft schnell ins Haus. Біжить куди? Der Vogel fliegt. Куди? Це все куди, куди? Це у нас акузатив. Der Vogel fliegt, die Katze. Куди springt? Киця, Кім сидить де? Тут. Леон turnt. Тренується де? Тут. І sie tanzen, вони танцюють де? Тут. Якщо у вас напрямок, якщо ви їдете, ідете, klettern, дряпаєтеся кудись, біжите, летите і springen, стрибаєте, це значить wohin, це акузатив. А якщо ви spielen, граєте, schreiben, пишете, sitzen, сидите, turnen, тренуєтесь і tanzen, сидите, ой, танцюєте, то тоді у вас виходить спокій, Ruhe. Давайте це правило потренуємо з артиклями. Дивіться, як Моні und Маркус що роблять? Gehen heute Abend куди? Якщо куди, це акузатив. Акузатив die Disco, in die Disco, дівчинка die. Значить, акузатив він змінюється, буде die, так і лишається. Ясмін або Jasmine wohnt in де. Якщо де wohnt, wohnt живе, значить буде der, тому що Wohnung – це die. Де є, wo ist denn wieder deine Katze, Давід? Де знову твоя киця? Де? Ви бачите, питаю, де? Unter, під. Де є? Напишіть, будь ласка, unter dem Bett. Bett – це das. Якщо unter, wo Dativ, значить буде середній рід змінюється на dem. Так, знову dem. Ось, дивіться, другий. Чому? Де він буде стояти? Ось тут. Чому? Бо так само ми запитуємо wo, де.
Oh nein, sie springt gerade auf, springt стрибає. І у нас тут написано den. Ось den – це від der акузатив, тобто вона стрибає напрямок куди? Я? Meyers wohnen zwischen Gloria Kino und Luna Theater. Обидва das. Дивіться, діти, якщо у вас zwischen між, це означає wo. Якщо wo, це датів. І значить, як в датіві змінюється das? На dem. У вас буде dem і dem. Theo ist 5 Jahre alt und geht in, дивіться, geht куди? Wohin? Це напрямок. Акузатив, значить, буде den. Дивимося далі. Лена hat Hunger. Так, я ж нічого не пропустила? Ні. Und läuft schnell in. Куди? Дивіться, діти, wohin, акузатив знов. Значить, вона що? Це яка в нас літера? F. Ось вона. Hat. Вони підкреслюють дієслово нам. Läuft. А куди? Якщо акузатив, то тоді зміни в дівчатах не відбуваються. Die. Die Küche. Der Nikolaus kommt immer nachts in. Угу. Ось, що сталося? Чому ins, чому das? Тому що wohin, куди, акузатив і середній рід це буде з Haus ом. Буде незмінний, злиття відбувається, як ми з вами вчили, ins. Über Schreibtisch, der Schreibtisch von Georg ist keine Lampe. Wo, де, якщо де, датів, значить буде über, як змінюється чоловічий рід в датіві? На dem, über dem Schreibtisch. Батьки кажуть, що у вас іноді не виходить з датівом і акузативом працювати, діти. Подивіться, будь ласка, на ось цю сторінку. Я її вам переклала, я вам нагадала правила акузатива і датіва. Будь ласка, скажіть мені, чи вам це зрозуміло, бо далі в нас буде повторення усіх артиклей, які ми вчили, щоб ми зробили з вами усі ці сторінки на повторення. Бачите, яке воно велике? Це все-все-все, що ми з вами вчили. Ми потихеньку з вами будемо робити, не будемо поспішати. Не буду жувати і буду писати.
Користуватися опорою, бо дивіться, яка тема велика. Це все прийменники, вони не закінчуються. Ми будемо з вами і таке вчити теж. Тому, будь ласка, зараз я повернусь. 169 у нас була, здається, сторінка. Подивіться, будь ласка, чи вам все зрозуміло з прийменниками при акузативі і дативі. Я вас просила, щоб ви дивилися, 169, зараз я вже доповзу, перестану вам мільтішить, щоб ви дивилися на роди. Ось тут це яскраво проявилося. Подивіться, діти, будь ласка, ще раз дві ці вправи, і будемо завтра виконувати з вами повторення. Домовилися? Чекаю вас завтра. Пока.